На Куп'янському напрямку окупанти протягом тижня вели штурмові дії з метою витиснення наших підрозділів за річку Оскіл та шукав слабкі місця в обороні, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Авіація окупантів працювала поблизу Білогорівки. Артобстріли завдали ще й по Невському, йдеться у повідомленні Генштабу.
П'ять штурмів ворог здійснив в районі Серебрянського лісництва і Новоєгоровки. шістсот один обстріл цієї, цієї, цієї території, двадцять один авіаналіт здійснив він. Було вбито під час відбиття ворожих атак двадцять двох окупантів, сто вісім поранено, знищено три танки Т сімдесят два, дві гармати Д тридцять, чотири міномети, один е, легкий броньований артилерійський тягач, безпілотний літальний апарат і також польовий склад з боєприпасами і два, е, дві вантажівки, які перевозили ці боєприпаси.
Йдуть бої на Сватівському напрямку, розповів начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
Наші хлопці тримають свої позиції, навіть якщо там десь е, якісь переміщення відбуваються, то постійно йде відбиття позиції. Були деякі позиції, які ворог просто стирав з лиця землі, але наші хлопці їх повернули. Дуже за останні дні сконцентрував, скажімо так, арту, арт-підготовку і артилерійську, і авіаційну, дуже багато насипає.